Успішне застосування безпілотних систем стало для України не лише тактичною перевагою, воно вплинуло на хід всієї війни. Однією з перших далеких операцій стали удари по авіабазах Дягілєво та Енгельс. Туди дістались радянські БПЛА «Стриж», переобладнані для нової війни. Потім системні атаки дронів на ППО, штаби, склади, військові об'єкти в глибокому тилу ворога. Кримський міст, нафтобази в Новоросійську, Ільську, Туапсе стали символами нової стратегії – бити по критичній інфраструктурі, паралізувати логістику. Удари по підприємствах російського ВПК знизили темпи виробництва БПЛА, ракет, електроніки. Морські дрони змусили Чорноморський флот Російської Федерації тікати із Севастополя. Флот фактично втратив боєздатність. У червні 2025 року СБУ реалізувала унікальну операцію «Павутиння». П'ять авіабаз в глибині Росії були одночасно атаковані з мобільних платформ. Знищено понад 40 літаків, третина стратегічної авіації противника.